Історія нашої країни має унікальні приклади того, як українці об'єднувалися, щоб відстояти власну гідність. Одним з таких показових прикладів є Революція Гідності. дві тисячі тринадцятого року Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, але президент України відмовився робити це. Київські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності, щоб висловити незгоду з діями влади. Відбулася сутичка з силовиками, і це стало початком Революції Гідності в історії України. У боротьбі за права й гідність загинули понад сто людей. Багато людей отримали травми. Ми повинні пам'ятати тих, хто віддав своє життя, захищаючи власну гідність і гідність інших людей, а також майбутніх поколінь. Тепер у нашій державі двадцять першого листопада відзначається День Гідності та Свободи. Заряджені гідністю та жагою свободи. Під таким гаслом відзначаємо День Гідності і Свободи у дві тисячі двадцять третьому році. Внаслідок Майдану з'явилася незалежна Україна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році наша незалежність була зачата, а реальним змістом вона наповнилася лише тепер.